Всім вітання. Робимо тут терасу. Зробили з зовнішньої стіни опалубку на зовнішню стіну. З зовнішньої стіни пов'язали арматуру, вдарили water stop, пов'язали арматуру, зверху закріпили, якщо видно, B-подібними і 14 арматура. Кути теж укріплені. П-подібна арматура працює на кут. І всередині 4 шістнадцятки. Зверху 2 чотирнадцятки. Пластмасові дистанційники. Використовуємо такі гачки для розширення, ну, щоб до одній відстані була арматура. Зараз складаємо стіну. Water stop – це захист від води, робиться на всіх швах. Була оказія, вчора дали water stop. Сьогодні сітка, все в мішку, все зірвали, тому що впав дощ, він розбухає. Зараз такої консистенції зробився, а новий трошки як пластилін. Ну, не тянеться, чуть-чуть тянеться. Дали все нове. І в такому випадку хто оплачує? Оплачують ті, що помилилися. Прогноз давали дощ, ми надіялися, що різко вдар, зробимо і зальємо. Не тут то вийшло, сьогодні поміняли. Це лишили, що тут будуть сходи трошки нижче. І це лишили на відмостку навколо хати буде відмостка. Тут буде ще заливатися типу балкон. І буде, ну, можна буде ходити навколо хати 1 метр. Такий вигляд. Якось так.